Приголомшливий результат президентських виборів у Польщі. Після того, як екзитпол прогнозував перемогу проєвропейського кандидата Рафала Тшасковського, Центральна виборча комісія оприлюднила геть інші дані. Із мінімальним розривом між кандидатами перемогу здобув євроскептик і консерватор Кароль Навроцький. За нього проголосували п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка виборців, а за Тшасковського сорок дев'ять цілих одинадцять сотих процента. Як відбувалося голосування та як результати польських виборів можуть вплинути на підтримку України, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розкаже докладніше.
Свій останній мітинг перед голосуванням Кароль Навроцький починає біля пам'ятника жертвам Волинської трагедії на південному сході Польщі. Історик та директор Інституту національної пам'яті не збирається полишати це історичне питання у відносинах з Україною. Раніше Навроцький заявляв, не бачить нашу державу в НАТО та Європейському Союзі, якщо вона не відповість за волинську трагедію. Обіцянка стримувати євроатлантичну інтеграцію нашої держави принесла кандидату підтримку ультраправих виборців. Його суперник, мер Варшави та проєвропейський кандидат Рафал Тшасковський, натомість заявляв, що Україна має бути частиною західного світу і підтримував наше членство в Євросоюзі та НАТО. Утім, деякі погляди кандидатів на Україну були схожими. І Навроцький, і Тшасковський обидва виступали проти надсилання польських миротворців до нашої держави, втім, як і більшість політиків Польщі. Обидва кандидата засуджували розв'язану Росією війну та називали її агресоркою і вбачали в ній загрозу власній державі. І обидва кандидата висловлювалися про українських мігрантів. Тшасковський пропонував забрати виплати в тих українців, які не працюють і не сплачують податки у Польщі. І Навроцький висловлював схожі погляди. Якщо Рафала Тшасковського підтримував чинний польський прем'єр та прихильник євроінтеграції Дональд Туск, то Кароля Навроцького підтримали представники партії «Право і справедливість» – націоналістичної політсили, яка керувала країною багато років поспіль. Голосування тримало інтригу до останнього. Екзит-пол спрогнозував перемогу Тшасковського з мінімальним відривом, і кандидат вийшов до свого штабу з переможною промовою.
Zwyciężyliśmy!
Любі мої, ми перемогли.
Ja będę łączył, ja będę budował.
Я об'єднаю, я буду розбудовувати, я справді буду президентом усіх польських жінок і чоловіків.
Naprawdę będę prezydentem wszystkich Polek i Polaków. Będę waszym prezydentem.
Я буду вашим президентом.
Як виявилося, за лічені години політик поспішив. Перемогу з різницею у трохи більше ніж півтора відсотки здобув євроскептик Навроцький. Виборці результатами голосування вражені.
Мені дуже сумно, я дуже засмучений і розчарований тим, що Польща, польська нація обрала цей шлях.
Działo się tak na krawędzi.
Побачимо, до чого це призведе. Почуття на даний момент безумовно змішані, але те, наскільки мала була ця різниця, говорить нам про те, наскільки ми розділені, майже навпіл, як виборці.
Zobaczymy, co przyniesie tamten czas. Na pewno mieszane na ten moment, ale to, jak bardzo ten margines był mały.
Це дуже цікаво, а також дає поживу для роздумів.
Політичні оглядачі прогнозують за президентства Навроцького можливе зростання напруги у відносинах з Євросоюзом та Україною. І хоча при владі поки лишається проєвропейський прем'єр Туск, президент Польщі матиме право ветувати закони, буде головнокомандувачем Збройних сил, матиме змогу впливати на зовнішню політику та зможе вносити на розгляд парламенту власні законопроєкти.
Abyśmy wszyscy jutro byli szczęśliwym, dumnym narodem, świadomym tego, jak wielkie cele.
Новий глава сусідньої держави почне виконувати свої обов'язки у серпні. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.